Всім вітання. Записувати відео в машині з львівських доріг краще, коли стоїш на місці. Ну, коли не виходить стояти на місці, ну спробую. Тому перепрошую за якість картинки. Намагатимуся бути лаконічним. Я про символи та знаки і про Україну і Ізраїль. Ну, важко, напевно, собі уявити, як пишуть вже там в мережі, тризуб на якійсь ізраїльській центральній площі. Ну, хоча десь там з'являлося зображення тризубу, там на підсвітку і так далі, знак підтримки Україні, хоча ця підтримка така, знаєте, ну, така чисто ізраїльська. От, тут підтримуємо, тут, а тут ми не зовсім. Так, тут ми, ми з вами, а тут ми нічого не кажемо про те, що син головного равина Росії Бер Лазара за версією Хабад очолює юдейство на Кримському півострові. От, і тут ми нічого не кажемо про позицію самого Бер Лазара щодо війни в Україні і інших там товаришів, які підтримали агресію путінської Московії проти України. Так от, про це, про це, про, про, не, не про все кажуть, але е, знак менора, менора, так, семисвічник на площі, центральній площі в Україні. От я в Фейсбуці написав, що поєднує Україну і Ізраїль, тому що за кошти українців е, такі подібні символи стоять як в Україні, так і в е, Ізраїлі. Тільки в Ізраїлі це, це йдеться про золоту менору, яку поставив Вадим Рабінович. Е, тобто я знаю від очевидців, які були там на тій площі, бачили цю менору. Площа названа ім'ям Вадима Рабіновича. Ну, площа маленька, знаєте, ну, е, чому ж не назвати, хоча це суперечить законодавству, що не називають в Ізраїлі площі і вулиці іменами е, людей, які е, живі. От, е, наскільки я розумію, Рабіновича до сих пір шлях не трафив, ну, а менора стоїть вже давно. Це чоловік, який свого, свого часу він сидів, не, тобто він, по-моєму, він мав сидіти, а може сидів, потім оформили е, цей, жовту карточку, тобто як психічно хворому, щоб він не сидів, ну і став він таким от мільйонером, одним із спонсорів О Пе Зе Же. Ось, е, подумати, що подібне може бути в зеркальному варіанті, ну, на голову не налазить. Але про це не можна говорити. Про це зараз взагалі не можна говорити, тому що це антисемітизм. І як влучно сказав один е, чоловік, Е, це те, що зараз антисемітизмом можна вважати будь-що сказане про євреїв, якщо це не похвала євреїв. Тому я е, хвалю за кмітливість пана Рабіновича, от, але я ще більше хвалю за мудрість державу Ізраїль. Бо на відміну від України, державі Ізраїль земля належить державі Ізраїль. От, а держава Ізраїль є державою єврейського народу. І я вже не один раз це писав і пропонував нашим там олігархам, політикам, ну їм це все до сраки, звісно, такі глибокі матерії. От, е, політичну таку концепцію співпраці з нашою діаспорою. І я щиро, тобто я, якщо хтось і візьме на озброєння без посилання на автора, я не ображуся. Е, тим паче, що ми разом з дочкою опрацьовували, і е, ця концепція, вона стосується, е, Україна є батьківщиною для всіх українців. А це потрібно міняти статус закордонних українців, потрібно, щоб вони мали автоматом громадянство України, там за певних умов, звісно, підтвердження свого українства, що вони могли тут купляти землю як громадяни України для власних потреб, звісно, тому що все інше вона має належати, вона має належати державі України, тобто українському народу, як це і записано в Конституції. Ось, е- то це от я хвалю, хвалю, дійсно хвалю державу Ізраїль. Що стосується взагалі паралелі, які проводять, що от Ізраїль живе в війні, Україна живе в війні, ну тут є дві больші різниці, як кажуть в Одесі, тому що українці на своїй землі жили споконвічно, а от питання, питання розселення євреїв на землях Палестини далеко не таке однозначне. От, в зв'язку з чим навіть було на ООН свого часу визнала, визнала сіонізм злочинним явищем, там була постанова, яку потім скасували, звісно, ну, але було таке. Було таке в історії. Я не дивуюся, от їду, я спостерігаю, як їздять е, наші е, рагулі. Ну, водії, але рагулі. О, тому аж по цьому ж видно, як і що відбувається в державі. <laughs> Далеко не треба ходити. Тому ця символіка, вона е, з'явилася вже не сьогодні. Тобто ми бачили фотографії, як там святкували е, Ханукію в Верховній Раді. Я нагадаю, як протрубів шофар у Верховній Раді, а кляті антисеміти розповідають, що коли трубить шофар, це означає, що встановлення перемоги над тою там територією чи державою, де протрубів шофар. Не знаю, може є така символіка, не буду стверджувати, знаєте, антисеміти можуть і вигадати щось. Але е, я навіть написав свого часу, що шофар протрубив зе. Не плутайте те, що я зараз скажу, з е, вікнами Овертона, які відчиняє український політик Ігор Гекко, він же ж Беркут. От, е, цей чувак стібеться просто над е, лохами-гоями, які сприймають його серйозно, але дуже чітко відкриває вікна Овертона. Е, дуже чітко, дуже грамотно, але цього якраз це мало хто помічає, і е, одні свято вірять про те, про план Небесного Єрусалима, а другі, другі відповідно, це все відкидають як конспірологічну маячню. Правда тут посередині. Тому що цей план, який стосується... Ай, Боже, ще один ідіот проїхав. Ну що ж таке? <coughs> Цей план, який стосується влади єврейства в світі, от його такий е, напівєврей Дев'ятов називає планом, трьохтисячолітнім планом Сіона. Ну, але це теж окрема тема. Вибачте, можливо, це вам не цікаво, е, нудно, але е, зверніть увагу на ці символи. Вони справді важливі, тому що в нас вся історія перекручена. І те, що в історії вважається за доблесть, дуже є велика підозра, що насправді в тому доблесті якраз ніякої нема.